Російська нафтогазова галузь продовжує потерпати від дронових санкцій. Цієї ночі українські безпілотники атакували Волгоградський нафтопереробний та Астраханський газопереробний заводи. Успішних ударів завдали бійці Сил спеціальних операцій та Служби безпеки України. Це вже підтвердив український генштаб.
Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин. Я проснулся. Капец, короче, все горит тут.
Для Астраханського ГПЗ ця атака завершилася зупинкою підприємства, а на НПЗ у Волгоградській області було пошкоджено установки первинної переробки. Поки на заводі від полум'я було ясно, наче вдень, частина Волгограда поринула в темряву.
Полетели, полетели, полетели. Вон, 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 вон. Все, все в темноте. Все. Ой, все выключилось.
Обидва заводи постачають шалені обсяги пального для окупантів. За даними наших джерел в СБУ, Волгоградське НПЗ переробляє майже 6% всієї російської нафти. А завод в Астрахані щороку переробляє 12 мільярдів газового конденсату. На їхніх відео найчастіше останній день життя чергового окупанта. Їхня зброя – помста, бо всі вони пройшли піхоту і тепер об'єдналися, аби творити технології майбутнього. Наш наступний матеріал про підземну фабрику смерті, що її створили бійці 3-ї штурмової бригади в Ізюмських лісах на Харківщині. В цій лабораторії армійці власноруч паяють та прокачують ударні дрони, аби нищити ворога ще ефективніше. Зо 70-80% всіх уражень на фронті – це саме безпілотні літальні апарати. Традиційно впродовж цього сюжету на екрані буде QR-код, відсканувавши який можна буде підтримати підрозділ.
Псевдо цього легеня Бьорн. Він відслужив своє у піхоті, дістав поранення, і тепер він боєць ударного взводу «Revenge Group» першого механізованого батальйону 3-ї штурмової бригади.
Ми робимо, щоб піхоті було легше. Піхота зараз, ну, піхота топ.
Аби бути хорошим пілотом FPV, пояснює побратим Бьорна Астерікс, боєць має вміти не лише запускати і кермувати, а і збивати дрон.
Якщо хочеш думати як ворог, треба бути ворогом, да?
Вони усі колишні піхотинці, це обов'язкова умова. Штурмер – професійний військовий з Фінляндії, який добровольцем воює вже майже 3 роки за Україну. А як ви вчили мову?
Просто балакав.
Просто балакали все?
<laughs> Да.
Чи в Фінляндії люди зараз відчувають загрозу з боку Росії, як вам здається?
Ну да, ну типа, у нас завжди було так.
Бійці з різних підрозділів вирішили об'єднатися і спільно робити те, за чим майбутнє. Безпілотна складова на нинішній війні, за оцінками їхнього комбрига, це приблизно 70-80% від всіх уражень. Тоді би вам сказали, що ви робитимете речі, які робите зараз. Наскільки цей розвиток...
На війні треба бути як змія, підлаштовуватись під все. На жаль, і звиватись, як ти можеш. Ну, нормально роби, нормально буде. Це в наш принцип батальйону, підрозділу.
Боєкомплект використовують найрізноманітніший. Самотужки модернізують, тестують на полігоні, для яких цілей, яка вибухівка підходить найбільше. А ось це мозок їхньої фабрики смерті – прошивка та перепрошивка дронів.
І ми трошки видозмінили і під наші задачі там розробили спеціальний софт, тобто ми не користуємося стандартними методами.
Потім я цю модель відправляю на 3D-принтер.
У сусідній кімнаті техвідділ, колись інженер IT-компанії «ОСА», тепер спеціалізується на новітніх розробках для ударних дронів. Це ви самі вирішили розробити це, чи вам поставили завдання командири?
Та я от буквально за 15 хвилин крайніх намалював. От, хочу надрукувати, спробувати, як воно буде працювати.
Так. Ну тут у нас 3D-принтери, відповідно, у нас дуже багато 3D-друку. Загалом все FPV – це скотч, стяжки і 3D-друк. Десь воно таке виглядає трошки як колхоз, але отак воно починалося і досі воно функціонує і приносить смерть.
Ні, це виглядає як справжня якась така фабрика. Їхня ідеологія – не чекати скорого завершення війни. Вона триває вже багато століть. Їхні принципи – не скаржитися, що чогось бракує, а шукати варіанти. Робити самим, мотивувати інших. Підтримати ударний взвод Revenge Group можна, відсканувавши QR-код, який ви зараз бачите на екрані.
Ми розуміємо, що особливо на війні ніколи не буде ідеальних умов сприятливих, що нам все дадуть, все буде, буде достатньо людей, завжди не буде. І концепція, зокрема, нашого підрозділу, це якраз помста, тому що ми всі пройшли якраз шлях від піхотинця до FPV-спеціаліста, і в нас у всіх є багато друзів, товаришів, якраз які загинули. І ми розуміємо, що їхня робота не має бути марною, ми маємо її нести. А це в нас наш FPV – це інструмент якраз от цієї помсти.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.